Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Село Онуки, Виноградівський район Закарпаття, Виноградово. Натовп людей ромської національності оточив місцеве Т Ц К. В місцевому Т Ц К були проломані ворота, і співробітники Т Ц К змушені були стріляти в повітря. До Т Ц К місцеві роми, а саме вони оточили Т Ц К, підвезли вживані автомобілі і підвезли шини. Розгорівся конфлікт, в який вимушені були втрутитись поліцейські. На місце приїхала поліція і вживала заходів згідно діючого законодавства. Представники е- ромів, які жили в цьому селі, пояснили, що на місцевому ринку працівники Т Ц К затримали їхніх чоловіків, які хворі, хворіють, для того, щоб мобілізувати. І вони таким чином хотіли висловити свій протест. Як пишуть інсайдери, за останні чотири місяці це вже, напевно, тисячний конфлікт простих українців з ТЦКшниками. Як ми бачимо, справи йдуть все далі і далі гірше. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.